Ми на другому півфіналі Євробачення двадцять дев'ятнадцять. Це програма «Секрет за». І я, її ведучий Тарас Себастьянович. Ходімо, розпитаємо зірок шоу-бізу їхні секрети. Як говорять у народі, не вчи орла літати, а солов'я співати. Гурт Фрідом джаз отримав дві вісімки, вісім глядачів та вісім від суддів.
Виступали під номером вісім.
Вісім, а потім ще раз вісім, а потім ще раз вісім.
Ще раз вісім.
То це три вісім.
Ми просто жіночим своїм колективом взяли та й нашаманили.
Магія! Купідон, ну ти дав, звичайно.
Шалун.
Ну, популярність — це ще не все. Повинен бути гідний артист, гідний представник. Ну, тобто ем, було і не раз на, на відбір Євробачення, коли перемагав не, не фаворит там популярності. Тому ми не будемо на це е, ніяк реагувати. І я вважаю, що у нас такі ж самі рівні шанси, як і у всіх. І те, що ми фаворити, нам дуже приємно, але ми знаємо і е, впевнені, що є також багато дуже достойних.
Улюбленець народу та суддя національного відбору Андрій Данилко розповів, чи планує поїхати на Євробачення. Ви е, на інтерв'ю е, сказали раз, що, можливо, ви колись ще поїдете раз на Євробачення.
Ну, знаете, бывает, что ляпнешь, э, когда видишь, так, что такое болото, такая скукотища. Не именно за наш, а э, что происходит там. Э, Бывают такие года, когда это очень скучно, и думаешь, а не начистить ли мне звезду <laughs> и, и дать там чуть-чуть жара, не ради какого-то места, а для того, чтобы по- опять почувствовать эту атмосферу и поднять людей. У нас э, девяносто процентов артистов вообще не знают, как можно поднять людей. Как сделать хороший трек, знают. Как за- сделать хороший звук, да. Но чтобы поднять, э, я смотрю, как работают даже тут, э, но не умеют.
Ну, а я... Як кажуть у народі, на одній нозі далеко не зайдеш. Знаєте, на Євробаченнях буває різне. То хтось вибіжить на сцену з голою попою, то у когось на сцені виросте борода, а когось просто не сприйме місцева публіка. Тому сьогодні ми будемо учасників не заміряти, а на учасниках будемо сьогодні приміряти незмінний атрибут Ізраїлю.
Нагіла гава, нагіла гава, нагіла венесмега, хава деран. Да, вдягайте, вдягайте.
Ви вже зрозуміли, да, зрозуміли, що я хотів запитати. Да, вам одягнути, чи буде вам, чи буде вам пасувати ця шляпа?
Справа в тому, що жінки ж не носять пейси, а, але чоловіки... А зохен вей, цу мір und ман йорн. Як то кажуть, бачите, ми готуємось до
Так ви вже підготувалися, да? Ви вивчили, можливо, мову?
Знаю, чи знаєш, що ми співаємо двадцятьма мовами, і серед них є іврит і ідіш, це старовинна єврейська мова, яка там сімдесят відсотків німецького. От, наприклад, оця фраза е, щойно була на ідіш.
Це на ідіші було.
До речі, можете поміряти? Я просто ж, я ж не бачу, як воно
Да, да, да.
Як воно виглядає, так?
Да, да. виглядає. Під наш костюм, до речі, мені здається.
Ні, вам... А, дуже круто. У нас є ось така шляпа. Е, з пейсами, так відразу.
Якщо можна, я не буду вдягати, в мене просто є вже своя, е, скажімо так, кепка. А,
Як, як думаєш, пасуватиме вона тобі чи не пасуватиме? От чи сприйме тебе е, народ е, ізраїльський?
ти знаєш, в мене є дуже багато друзів, е, скажімо так, звітам. І е, мені капелюхи, в принципі, не, не пасують. Але скажу, я не проти побувати в Ізраїлі, я тільки за і познайомитися з новою аудиторією для себе.
Дивись, ми приміряємо ось цю шапочку на учасниках. Чи пасує вона їм, чи не пасує. Якщо пасує, значить місцеві жителі, ну, сприймуть вас тоді, так, підтримають. На кому будемо перевіряти? На... Бо так.
О, Боже!
Ну що?
Я в шоці.
Як, як в цій шапці?
Мені здається, що краще, <laughs> кращого не могло бути. Серйозно. Ну, типа.
Таке я можу не то, що поїхати, я можу проводити Євробачення в Тель-Авіві. Тільки треба підучити трішки мову.
Мне кажется, это еврейская кровь, она вышла наружу, все нормально, я тебя понимаю. Я вас умоляю, Израиль не за горами.
Так може ви додавите собі в номер ось цю таку шапочку, чи?
До речі, так. Непогано. Ми подумаємо про це. Дякую за. Е, е,
Я думаю, може, я і так схожий. Може, Ді...
Так ти візьмеш цю, а я оцю таку маленьку.
Ні, може і Діму ще треба зам...
А ну. Ну кому більше пасує?
замаланкувати. О!
А ну, кому?
Ну, ні, Дім.
Кому більше пасує?
Ні, у мене, у мене не так не, не дуже, знаєте, я думаю, от е, прекрасніше буде.
Ну давайте вже.
О, дивись, о тако.
Ні, подождіть, тоді мені отак.
Крістіна Агілера.
Я вас.
Знаєте, мені кажуть, мені все пасує. Зараз спробую.
А ну давайте.
Я розвертаюся. А що? Клас. Взагалі-то я щира українка, я не розумію взагалі.
Мені здається, що так ось так буде краще. Mi amor, attention.
А яке питання, Влад?
Питаннячко, ну от як думаєте, вас приймуть люди в Ізраїлі? Глядачі. Ну, шапочка вам пасує.
А вже ж, а вже ж.
Ich hab dich zu verliebt, ich trug auf dir kein Hass, ich hab dich zu verliebt.
Значить.
Як ви думаєте, сприймете?
Конечно, да. Конечно, да, ви класні. Вам пасує.
Це якраз ви знайшли того, кого ви шукали, розумієте?
Гурт YUKO та MARUV розповіли, чи будуть у них зміни на виступі у фіналі національного відбору Євробачення. Що сталося? У мене зразу таке питання до вас. Що таке?
Мы очень хорошо репетировали.
Да, мы на мастерской э, репетируем внизу, а вверху у нас менеджмент, и приходится бегать сверху вниз, сверху вниз, а там лестница, и есть лестница, у лестницы есть свойство приносить травмы. Я упал на ней. Просто бегал, бегал, бежал репетировать.
На самом деле это все <laughs> конкуренты, да?
На самом деле это все хайп, и на самом деле нога здоровая, просто мы хотим больше инфоповодов.
А може вас хтось зглазив? Ні.
Не, мы в такое не верим.
Да.
Це д- слава Богу. А як будете використовувати?
Мы в такое не верим.
Слава Богу. Аню, скажи, от е, з сьогоднішнього виступу хто тобі найбільш до вподоби? Кого вважаєш своїм конкурентом, можливо?
Ну, я ще не дивилась, ти знаєш, і ми були за кулісами, там готувались, е, красились, ага. Причесувались до виходу, щоб витягнути, ось просто циферку витягнути, реально, пришлось одеться, накраситься, сделать полный марафет. Вот поэтому еще не смотрела, я посмотрю обязательно эфир, и тогда уже смогу сформировать какое-то мнение. Но, судя по всему, что у Freedom Jazz восемь восемь по всем параметрам, то, значит, они были просто шикарны.
А дивись, можливо, вже якісь зміни в номері? Чи це така таємничка? Будуть якісь зміни взагалі?
Зміни будуть в номері, але це таємничка.
Учасники національного відбору дві тисячі дев'ятнадцять розповіли, чи снилися їм віщі сни, пов'язані з Євробаченням. Дивіться, чи снилися вам віщі сни? От такі три магічні вісімки, да? Значить, снилися сни. Вам якісь такі.
Слухайте, е, дуже е, цікаво було влітку, мені наснився сон, що в мене на колінці було написано шістнадцять нуль дев'ять. Думаю, шістнадцять нуль дев'ять це що? Ну, мабуть, це вересень, шістнадцяте число, ну, дев'ятий місяць. І я чекала цього е, вересня, чекала цього дня, думаю, щось має погане бути.
З дому не виходила.
З дому не виходила. Не виходила і з дому. І потім вирішила, а ну сяду я музичку попишу. І сіла писати і написала Купідона.
Представляєте?
шістнадцятого нуль дев'ятого. А потім ефіри прямі були нуль дев'ятого, ну дев'ятого та шістнадцятого. Тобто зв'язок якийсь ви відчуваєте?
Ви в шоці, так?
Перед е, важливою подією зазвичай людям сняться якісь сни, віщі, знаєш, такі сни. Можливо, тобі в дитинстві снилися сни, що ти будеш на Євробаченні, що ти поїдеш на Євробачення. Не знаю, можливо, ось е, на днях десь тобі, може, щось приснилося такого, да? Що ти виступаєш, перемагаєш.
Ну, скажу чесно, сни мені останнім часом взагалі, в принципі, дуже рідко сняться. А щось пов'язане з Євробаченням, то тим більше не снилося. Єдине, що, типу, шанувальники постійно питали, коли, коли, коли. Вже, друзі, вже, я вже на Євробаченні.
Це Джамалі приснився віщий сон щодо вас, да? От і в нас питання, чи снився вам віщий сон про Євробачення? Взагалі, в дитинстві, можливо, ну, будь-коли.
А, до речі, цікава річ, що сьогодні ми сидимо в гримерці, там, коли готувалася, і дівчина, яка гримувала Джамалу, Вона каже, а ми питаємо, а в якому вона було, буде платі, якого кольору? Вона каже, чорно-біле.
А я кажу, мені наснилося, що вона в чорно-білому платі, але воно було інше, воно було з таких квадратиків.
А Маша каже,
Чорний квадратик, білий, чорний, як, як шахи, ну тільки...
цікаво, от знаєш, що і Джамалі ми наснилося, і Маші також наснилося Джамала.
І цікаво те, що дуже цікаво те, що ну, насправді от, це не, це не е, брехня, що ми хотіли підстригтися не дуже коротко, але десь отак, таке коротке каре зробити. І Джамала каже, що ви мені наснилися, і я, чи я порадила, да, вона сказала, я порадила.
Це цікаво, дійсно. А вона як, як, якось сказала, що я вас побачила, чи порадила, да.
Я вас побачила, що ви підстриглися. Ну, це дуже цікаво, так.
Я вижу, как у вас мелькают глаза. <laughs> Смотрите вот сюда.
Евровидение это...
Я не можу! Ну що це? Чому такі відверті сьогодні, е, ну, ви то вас?
Потому что сегодня нет э, ответственности, можно...
А, я скажу почему. У меня сейчас температура тридцать восемь, мне очень жарко, и поэтому сегодня я как можно легче одета, потому что мне очень жарко.
А на сцені, можливо, вийдете на сцену ось в такому образі? Ну, відвертому, бо ви в доволі, ну, такому... Е...
Ну, не знаю, кстати, но мы будем примерять новые образы на себя, но выходить за рамки, да, мы не будем.
Но, но сексуальная откровенность — это не совсем про нас. Мы как бы достаточно...
В итоге я сегодня вот такая.
Мы достаточно глубокие, чтобы и, и без этого как бы давать посыл и давать содержание.
Не, но я же в кимоно.
Да, это кимоно, это вообще не...
Кімоно, шикар, чесно, шикарне кімоно. Боже, то понапридумують ті оці псевдоніми собі, Лаут, Кіра Мазур, Хаят. Ну ні, щоб просто назватись. Віктор Павлік, Поплавський, Іво Бобул. Оце я понімаю, всім зразу ясно, хто є хто. Ні, дай оце от. Як ви відреагували на оцінку журі і глядачів?
Е, Для мене оцінка журі, вона була важлива, але не настільки. Це три людини, які судять суб'єктивно в рамках конкурсу. І моїм першочерговим завданням було почути а, відгук глядачів, і їхнє голосування, в принципі, це показало. Для мене це, чесно, найбільша перемога зараз, і я, ну, це мене дуже надихає.
Скажіть, хто з вас Анна, хто Марія? Я так як Сергій Притула питаю.
Да, Притула задав нам те саме питання, хоча ми думали, що ну хто-хто, а Сергій Притула не буде питати цього, бо це питання, воно є, напевно, в топ десять питань для нас.
До близнюків.
Воно number one, таке найчастіше ми його чуємо.
Це
Ну, кожне інтерв'ю розпочинається так: ну, дівчата, привіт, ну скажіть, хто з вас Анна, хто Марія? Ну, Анна. Дуже приємно, Марія.
До речі, він сказав, я побачив каблучку, але це не каблучка. Але каблучка в мене насправді є, бо я е, заміжня, а Аня ще ні. Тому...
А, так він був правий. А як розрізняти от глядачеві? Можливо, у вас є якісь, ну, певні ознаки, за якими вас можна е, розрізнити? І
Дивись, в мене, наприклад, сережки золоті, а в Ані вони е, с, е, срібні.
Ні, ну.
Ну, взагалі, е, от, наприклад, в житті ми вдягаємося, і навіть іноді, інколи на сцені ми можемо вдягтися зовсім по-різному, навіть зробити і е, різні зачіски.
Значить, світшот, який намалювала моя подруга Вікторія і підписав гурт «KAZKA», ми розіграємо у моєму інстаграмі. Посилання залишимо ось тут. А Секрет за — це так називається наша програма. Ага. Ну, а Сьогодні їхні фіалки розцвіли і без сліз. Гурт KAZKA, ANNA MARIA та Фрідом джаз потрапили до фіналу. З вами була програма «Секрет за» і я її ведучий Тарас Себастьянович. Лайкайте нас, коментуйте нас, дивіться нас. Муа!